Перше питання. Як можна підтвердити продовження дії M D D Є С сертифікату на директиву дев'яносто три сорок два Є С, дія яких в Є С подовжена in general до тридцять першого дванадцятого двадцять восьмого, для того, щоб отримати відповідне продовження терміну дії українського сертифікату відповідності? Які додаткові документи ще будуть необхідні, чи треба проводити щорічний аудит, якщо дія сертифікату відповідності буде подовжена до тридцять першого дванадцятого двадцять восьмого? Є наразі відповідні листи від нотифікованих органів, в якому нотифікований орган підтверджує, що він отримав заявку від виробника на сертифікацію на M D R або I V D R, в залежності від ваших виробів, де буде вказано, що нотифікований орган отримав заявку з вказанням виробів, що покриті такою заявкою, також буде наявне роз'яснення щодо продовження терміну M D D. Але тут дуже важливо, щоб ви переглянули, чи всі вироби покриваються цим листом, бо дуже часто буває таке, що, наприклад, подали подібний лист, але він покриває лише частину виробів, через що ми не зможемо їх внести до нашого сертифікату українського. На рахунок проведення щорічних аудитів, так, наглядові аудити будуть продовжуватися. Тобто у вас буде діяти сертифікат до двадцять восьмого року, і, наприклад, у двадцять сьомому році у вас буде наглядовий аудит. Як проводити аудити закордонних виробників, чи можливо онлайн? Аудити можуть проводитись фактично в двох варіантах: при вигляді виїзду або дистанційно. Наразі в умовах воєнного стану у нас є такі форс-мажорні обставини, які дають нам можливість до проведення подібних дистанційних аудитів, тобто онлайн. Але не маю зазначити, що тут важливим моментом є те, які у вас саме вироби, яка їх, які їх ризики. І тому прийняття рішення щодо дистанційного аудиту приймає саме орган. Але в більшості випадків наразі дистанційні аудити все ще актуальні. А, чи можуть, ну і також, звісно, як я зазначав раніше, у нас є процедура визнання, де аудиту як такого, я маю на увазі виїзного або онлайн не буде. Вам потрібно надати певні документи, підтвердження від нотифікованого органу, і після чого ми можемо видати вам сертифікат, якщо все відповідне.
Чи можуть визнаватися в Україні сертифікати С Е, які були затверджені за M D R в Європі? Так, це сертифікати видані за регламентом дві тисячі сімнадцять сімсот сорок п'ять M D R, можуть визнаватися в Україні за процедурою визнання результатів оцінки відповідності, якщо були виконані умови статті сорок п'ять Закону України про технічні регламенти. Це можливо, так як в В частині першій статті сорок п'ять передбачене прийняття в Україні результатів оцінки відповідності, проведених в іншій державі, якщо застосовані там процедури забезпечують такий самий або вищий рівень відповідності, навіть якщо процедури відрізняються від української. Так як наш технічний регламент розроблений на основі M D D, в нас є можливість, а M D R має вищі вимоги, ніж M D D, і це забезпечує, якби, як сказано в частині першій, що а, вищий або такий самий рівень відповідності, а, навіть якщо процедури відрізняються. Тобто M D D, M D R має вищі вимоги, ніж M D D, тому визнання можливе. А, чи передбачена процедура визнання Є С-сертифікатів проведення аудиту підприємства дистанційно? Це документальна процедура, тобто це фактично дистанційно. Так. Чи можливо вивести медичний, чи можливо вивести медичний виріб, що має цей сертифікат на український виріб під іншою торговою назвою? Як я зазначав, на жаль, скоріше за все ні, але якщо вам дасть на це підтвердження нотифікований орган, тоді так. Просто нотифікований орган має подати вам лист, в якому буде зазначено, що от виріб з цією маркетинговою назвою дійсно покривається цим сертифікатом. Ага, яка інформація обов'язково має бути вказана українською мовою на стікері або пачці медичного виробу, який ввозиться в Україну? Чи треба прикладати весь текст, який є наявний на українській мові пачці? А, ці вимоги на рахунок того, що має бути вказано, зазначені в технічних регламентах щодо основних вимог до медичних виробів. Там детально прописано, що саме має бути вказано. І також в Д С Т У Е Н ІСО двадцять чотириста сімнадцять вироби медичні, інформацію, яку надає виробник. Ну і також необхідно дивитись безпосередньо на виріб та його специфіку, чи там наявно, чи, чи це активний виріб, можливо, в нього є якісь е, дані про застереження, які необхідно перекласти. Тобто тут безпосередньо потрібно дивитись, що за виріб і яке на ньому маркування.
від виробника. Якщо ви е, вказуєте саме стікер, то це доповнення. Тут трохи також інша може бути ситуація. Можливо, е, замість стікера ви зможете додати саме українське маркування, де буде вся детальна інформація перекладена з даних щодо маркування європейського. Тому тут таке непросте питання. А, чи потрібна попередня згода власника Є С-сертифіката на визнання Україні, чи, мо-, чи охоче відгукуються власники Є С-сертифікатів медичних виробів на співробітництво за процедурою визнання? А, на рахунок, чи охоче відгукуються, сказати не можу, так як ми орган з оцінки відповідності, і ми вже якби проводимо оцінки, оцінку, саме оцінку відповідності. А, на рахунок згоди власника Є С-сертифікату на визнання Україні, звісно, бо ми визнаємо саме, ми працюємо з виробником, тобто ми визнаємо вироби, які конкретного виробника, через що в будь-якому разі він нам повинен буде надати певні документи, тому, тому так, так, потрібно. Які типові помилки допускаються імпортерами або представниками при підтвердженні дії сертифікату? Типові помилки – це неготовність документів для ринку України або їх невідповідність, наприклад, відсутність вказання уповноваженого представника в Україні, відсутність е, виробів підтверджені сертифікату Є С нотифіко-, від, в листі від нотифікованого органу, тому що буває таке, що, наприклад, в заявці вказали двадцять виробів, а підтверджені наявно всього десять, але хочуть, щоб були всі вироби в сертифікаті. В такому випадку ми не зможемо, на жаль, додати їх сертифікату, так як нам потрібно буде саме підтвердження від нотифікованого органу в цьому випадку. Також дуже часто відсутні звіти від нотифікованого органу, або відсутній один з звітів, або звіти не за ту дату. Наприклад, буває таке, що, наприклад, сертифікат виданий у двадцять першому році, а нам надають сертифікаційний звіт за двадцять другий. І якби тоді в нас виникають питання, а як так, що або це, можливо, не до цього сертифікату, або не до цих виробів. І тому це також не є відповідно. Ну і досить багато е, таких нюансів на рахунок чого, тобто може бути не вказано, наприклад, на активних медичних виробах дані щодо його електричних параметрів. Можуть бути не вказані якісь технічні дані, в самих там інструкціях до виробу, тобто недостатньо детально. Переклали частину, не деталізували, тобто нюансів досить, досить багато, але всі вони, як на мене, всі, всі їх можна вирішити. Основне для вас, що, на що вам потрібно буде звернути увагу, це, звісно, на підтвердження від нотифікованого органу, на наявність звітів. Так як ці документи досить часто бувають довгі в процесі отримання, довго може відповідати нотифікований орган, можливо, не на все давати підтвердження. Ну, тобто, це такий основний момент. Чи можна визнати сертифікат по M D R? Так, можна, як я вже зазначав, це можливо. Також було питання прямо перед тим, як ми починали наш захід, чи правда, що Є С тільки одна директива на медичні вироби, а не три технічні регламенти? Дивіться, тут такий момент, що а, наразі а, в Є С діють а, два регламенти, це регламент M D R і I V D R щодо медичних виробів. Раніше діяло три директиви, це директива дев'яносто три сорок два Є С щодо медичних виробів, це M D D, також щодо активних імплантованих медичних виробів та директива щодо медичних виробів для лабораторної діагностики та діагностики in vitro. Тому якось так. Так, і я бачу, питання було в чаті. Якщо виробник відмовляється надавати повний звіт сертифікаційного та останнього наглядового аудиту при M D R визнанні, посилаються на конфіденційність, чи може орган приймати summary of report? Summary буде від виробника і містить усю важливу інформацію, як, наприклад, findings, non-conformities. Дивіться, тут потрібно дивитись, що дійсно вони будуть вказувати в цьому summary, так як зазвичай ми вимагаємо повний звіт, бо в ньому є детальні описи щодо того, як було проведено аудит, що, що саме перевірялось, які саме документи були, були переглянуті. Тому зазвичай ми не приймаємо подібного. Але на рахунок конфіденційності ми можемо підписати договір з виробником на конфіденційність, де буде зазначено, якби, що всі, всі дані, надані нам, будуть залишатись конфіденційними. Колеги, прошу, будь ласка, можливо, ще є які питання?
Також хотів би зазначити, так сказати, на правах реклами, в кінці місяця ми плануємо ще один невеличкий вебінар на рахунок переліку документації M D R, яку ми просимо від виробників на рахунок процедури визнання. З невеликими деталями щодо документації, яка вимагається, що в цій документації може бути сказано, де знайти інформацію про це. Тобто, до чого, в принципі, готуватись, якщо ви е, хочете провести процедуру е, визнання M D R.
Шановний Ростиславе, я вам дуже дякую за презентацію. І перше запитання, яке ви читали, було моє запитання. І дякую, я все зрозуміла. Єдине, що я б хотіла невеличке уточнення. А ви сказали, що необхідно буде лист підтвердження від регуляторного органу, нотифікованого органу Є С, що він отримав заяву на видачу сертифікату M D R.
Угу. Так.
Це оригінал чи...
Ні-ні-ні, не заяву. Не за... Дивіться, вони подають е, заявку про непочаток процедури. Тобто е, вони можуть ще не отримати сертифікат M D R.
Так, я зрозуміла.
Так.
Просто оцей лист від нотифікованого органу Є С, це треба оригінал тільки, чи можна по імейлу?
Е, Ви можете надати нам е, якби в імейлі, що ви отримали цей лист, але тоді нам потрібна, потрібен ланцюжок листів, наприклад, там скріншот від е, виробника, що він отримав цей лист. Тобто, що він дійсно був отриманий від...
Я зрозуміла, що це умовно не фотошоп, а це реальна жива переписка.
Так, так. Ну, тобто підтвердження можна також, ви можете переслати лист, де саме вказується, що там є імейл-адреси від нотифікованого органу. Тобто ми будемо бачити таким чином, що це дійсно від нотифікованого органу і бути спокійними, що це не зроблений, да, фотошоп.
Угу. Ну, я зрозуміла, я, я логіку процесу зрозуміла. Я вам дуже вдячна, дуже вдячна.
Дякую. А, також бачу ще додаткове питання. Чи є така процедура в Є С визнання наших сертифікатів? Наразі ні. Наразі, на жаль, ні. Але, як я знаю, зараз проходить процес е, наш на рахунок такої можливості. Він ще в процесі. Ну, наразі такої, такої можливості немає. І так як в нас наразі діє технічний регламент, який заснований на більш застарілих вимогах відносно, наприклад, того ж самого M D R, який вже вийшов і діє в Європі, на жаль, ні. Також, якщо ще будуть якісь більш комплексні питання, будь ласка, звертайтесь до мене на пошту або на пошту нашого органу. Будемо намагатись відповісти. І думаю, відповімо.